У приміщенні колишньої лікарні селища Олика живе багатодітна сім'я Істоміних. Мама Олена каже, рік тому приїхали сюди із міста Костянтинівка Донецької області.
З доньками виїхали. Страшно було і їхати, в дорозі страшно. Там дуже зараз бомблять, бо за Костянтинівки одразу там Бахмут. Полка на троїх була, одна полочка на троїх. Ми їхали сутки так. Вещи некуди було брати, ну, взагалі, бо людей багато евакуювалися звідти. Приїхали, нам дали кімнату, продукти, посуд, постільну білизну, ну, все дали.
Рік тому Суспільне показувало, як жителі села готували це приміщення до приїзду переселенців, відновили систему опалення та налагодили водопостачання, відремонтували електрику, відмили та почистили кімнати. Тоді про це розповідав голова громади Олександр Прендецький.
Нічого не було в цьому приміщенні. Зробили рукомойничка, повністю зробили душові кабіни, вимурували, обклали плиткою, поддони поставили, нові крани, повісили нового бойлера, розвели повністю нову розводку води зробили.
Багатодітній сім'ї Істоміних виділили найбільшу кімнату, показує мама Олена. Тут усі шестеро мають свої ліжка, шафи, стіл і необхідні побутові речі.
Це Євгенія, їй 12 років донька, ось 9 років Вероніка, це Вікторія 15 років і Юлія 16 років. Старша донька у мене там в технікумі навчається, другий курс вже. І дітки вон, третій клас, сьомий і дев'ятий онлайн навчаються.
Одягом та продуктами допомагає місцева влада, жителі села і благодійники. Вони також платять за опалення та інтернет-зв'язок, розповідає жінка. Чоловіку допомогли знайти в селі роботу.
Чоловік через півроку, як ми поїхали, через півроку і він приїхав. Він працює на селищну раду, офіційно працює. У мене лишились там собачки, кошечки теж. Ну, два дома в мене в селі і у місті. Два дома. Ну, ще цілі важко, тому що там в мене ще залишилась сестра з батьком. За них переживаємо, за хазяйство своє переживаємо, за домівку. Додому хочеться, звісно.
Жінка каже, за рік знайшли у Волинському селі нових друзів та все одно планують повернутися додому, коли це буде можливо. Загалом в Олицькій громаді оселилися понад 200 переселенців, з них 47 дітей, розповіла начальниця відділу соціального захисту та соціальних послуг Олицької селищної ради Мирослава Ващук.
Внутрішньо переміщені особи до нас в громаду почали їхати з самих перших днів війни. Станом на сьогоднішній день у нас є 227 внутрішньо переміщених осіб. Вони до нас приїжджають, потім від нас або їдуть за кордон, ну, є такі, що вертаються додому. Переселенці до нас приїжджають, ми їх реєструємо в нас в відділі, видаємо довідку внутрішньо переміщених осіб і оформляємо їм виплатні документи.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.